Всім привіт! З вами, як завжди, Падон, і ми починаємо грати за гру, яка називається «П'ять ночей у Фредді». Я насправді взагалі не розумію, чому ця гра стала популярною, але її грали чомусь всі, крім мене. Тому, блін, мені сказали зіграй. <laughs> Зіграєм. Я все, все, що я знаю, це те, що це хоррор, і що це про якийсь... про якусь піцерію чи що. Реально більше нічого не знаю. Так що запускаємо і дивимося. Фредді Фазбір Піца. Сімейна піцерія шукає на охоронця, який буде шість годин вночі сидіти. Перша ніч, дванадцята ночі. О, внизу якийсь індикатор ночі, чи що? Що за... Гра зависла? Клас. От і зіграли. Гра зависла? Серйозно? О, розвисла. Так, я так розумію, мені тільки мишка при... знадобиться. Що це за хрінь? Де, де тут... Хтось дзвонить, як підняти трубку? А, я автоматично підняв, так?
Hello? Hello, hello?
Алло, алло.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact. So, night watchman here, if any, is the fact that these characters...
Що за хрінь? Я зрозумів, ні в якому випадку не натискати Escape, тому що гра чомусь хоче вилетіти тоді. Коротше кажучи, все, що нам треба, це моніторити камери, дивитися за аніматронічними цими персонажами. Коротше, я не зовсім впевнений, що це означає. Але камери я якось включав перед цим. Здається, я навів мишкою просто вниз, і вони автоматично включилися. Тобто, я так розумію, от, знов, в цій грі навіть немає, немає якогось мульти... Це, геймплею взагалі. Тут просто сидиш, дивишся в камери і, і слідкуєш за цими шм... чмирями. Ага, і ще можна перемикатись між камерами.
Hello?
О, а я ось тут.
Hello, hello?
Тобто це десь біля мене, але я не бачу себе.
Uh, I wanted to record a message for you.
Камера, ух ти. Чому там не працює камера? Вона там завжди не працює? І є внизу, я так розумію, с... Що за звук? Що за звук? Що за звук був? Десь тут. Це моя камера так рухається, чи що?
Хто співає цю пісеньку? Коротше, я не знаю, походу, бажано закритись тут і не рухатися, тому що це якась хрінь. Ага, і, і якщо я закриваю все підряд і, вим... і вмикаю світло, то у мене витрачається купа енергії. Я навіть не знаю, який тут геймплей. Тут зовсім ніяких клавіш на клавіатурі, здається, немає, тому що... Тому що я не, не знайшов. І керувати камерою я також не можу. Я можу лише перемикатись між камерами. Вау, як цікаво. Реально, я не можу зрозуміти, чому ця гра така суперпопулярна була. І є, чи що це. Коротше, вже друга частина вийшла. Її зараз навіть на бандлі продавали. Але мені цю гру подарували. То я вже змушений зіграти. <laughs> Так, якось можна включити світло там. Чому тут нічого не видно? Ну, от нічого ж не відбувається. Просто перемикаєш камери і все. І це весь геймплей. А, як страшно, ура, зараз вкакаюся. Вау. Хоррор називається. Чути тільки, як хтось там даб-даб-даб-даб-даб співає, якийсь дабстеп. От в цій, в цій зоні десь тут даб-даб-дабстеп. А ні, от, чуєте? Гра заключається в тому, щоб без перестанку клацати одні й ті самі кнопки, ну що за лажа? Стоп. Куда в біса пропали дві іграшки? Ага, бачу. Одну бачу. Оце вже трішки стрімно. Трішки стрімно. Трішечки. Йолки-палки, кудись пропали дві... Одна іграшка кудись... Тут було відкрито? Так, ну це я поняв. Куди інша іграшка пропала? Так, коротше, до сраки, я закриваюся. Мабуть, мені зараз буде жопа якась. Де інші двоє невідомих хлопців. І чому не можна на себе навести камеру? Я хочу подивитися, як я виглядаю. двадцять п'ять відсотків енергії. Що це означає? Що в мене зараз закінчиться енергія і мене вб'ють? Тобто треба не тратити енергію чи як? Блін, чому немає якихось субтитрів, немає настройок в грі? Нажимаєш Escape, гра вилітає. Там, там точно хтось стоїть, мені не здається це. Мені це точно не здається. Вот же ж ноги видно цього разу навіть. Воу-воу-воу-воу-воу. Так, я поняв. З цієї сторони хтось... Йокани мене, що ти тут таке? Тебе нема тут, та? Але краще я закрию ці двері. Ага, він пропав. Тобто ближче до ранку вони вже бісяться. Фу, йоптить. До побачення. <laughs> Мабуть, варто відкрити. Що робити з тобою? Закрити двері і, і до побачення, чи що? Блін, у мене витрачається енергія. Мужик, свали! Що в біса з ним робити? три відсотки енергії, о господи. Так, бачу одного, бачу другого, нікого більше не бачу. нуль відсотків енергії.
Є шанс вижити? Нема, походу. Все, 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 тихо, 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 тихо. Не вбивайте мене. Будь ласка, закінчуйся гра. Не страшно. Ну і що це? Ясно. А, це вимикнення. Йобан. Гаразд, спроба номер два. Тепер не буду витрачати енергію взагалі. Буду просто слідкувати за ними. Отут. Отак залишу і буду сидіти так. Вони ж звідси тоді не зможуть втекти, правда? А, коли я камеру використовую, використовується енергії в два рази більше, ясно. Перша ночі нічого не змінилось. Я так розумію, їхня діяльність починається десь після третьої ночі, так що до третьої ночі можна навіть не включати камери. А, ну правильно, поки я же ж мав говорити по телефону, тому, тому вони і не появляються і не рухаються. А потім я би закінчив розмову і вони почали би щось робити. А та розмова це, блін, майже вся ніч. Взагалі, охоронцем це хрінова робота. Сидиш, нічого не робиш, а якщо якась небезпека, то прийдеться бігати, стрілятися, битися. Вам таке подобається? Мені ні. Я би краще посидів вдома. Ну і з назви гри, я так розумію, що нам треба буде пережити п'ять днів таких. Якщо, точніше, не ночей. Якщо всі п'ять ночей будуть такі ж занудні, як перша, то я навіть не знаю. Було би класно, якби я міг відключити, блін, пропелер, тому що він заганяє, хаває енергії мені, напевно. Опа! Один пропав. Я його знайшов. А включити якось освітлення можна? F, пробіла якісь, ні. Тобто я зрозумів, їх троє є. Ось на дошці намальована якась курка водна, не знаю, ципка якась. Оцей негр Тедді і якийсь балалаєчник. Фу, хер його знає. Опа! Балалайкович якийсь пропав. Куди він в біса? Він десь тут, правда? Ні? І не тут? Де він в біса є? Той мужик з балалайкою. А, ні, то навіть не мужик з балалайкою, то, походу, сам Фредді. Хто тут лише? Ні, то не Фредді, то якраз... Ой-ой-ой. Щось дуже темно стало. Так, одного знайшов, ясно. Поки я знайшов одного, інші десь лазять, непонятно де. Мінус один, так, один, другий. Третього я не можу знайти. Не бачу в упор ніякого третього пацана.
Четверта ночі. Третього хлопця так я і не знайшов. Десь чути якісь звуки, блін. А де? Чути дві... дзвін і хер пойми, звідки він. Не звідси, не звідси, не звідси і не... Ага, бачу. Окей. Цей участок треба буде контролювати. Оцей. Фігово, всі участки почали рухатися. Один тут, одна тут. І, по-моєму, тут хтось. Все, всіх трьох знайшли. П'ята ранку. Надіюсь, мені проканає, я зараз виживу і все буде добре. Ну та, після четвертої, третьої ночі, чесно скажу вам, почався тут якийсь уже жвавіший момент. І енергія... Енергію цього разу я нормально з мудрістю, з розумом використовую. Не те, що тоді. Так, один, другий і третій. Ок. Вони не рухаються, не нападають, все добре. Опа. Всі камери почали раптом... Фух! Шоста ранку, я так розумію, я переміг першу ніч, так? Єй! Якщо вам сподобалася ця гра, пишіть в коментарях, ставте лайки. Набираємо десь там сто лайків і ми робимо гру продовження далі. п'ять ночей, п'ять серій, все як має бути. З вами був Падон, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!